Вітаю! Представляю до вашої уваги новий проект для портфелю Capitalizator Ventures. Ну як новий? Це токен проекту, який працює ще з 2014 року. Як ви зрозуміли із назви, мова йде про токен BMEX від біржі Bitmex. Цей токен майже випадково попав до мене в портфель. У мене доволі давно є діючий рахунок на Bitmex, і біржа кинула мені airdropом 25 монет, а звернув я увагу, так як монета почала торгуватися і вже має свою вартість. Як видно, на першій свічі всі airdропщики майже скинули монети, ну велика частина, ну і тим самим обвалили ціну. Усі монети, що дала мені біржа, тобто 25 монет, я закинув у стейкінг. На даний момент ставка стейкінгу 5% річних, це не щось захмарне, але у будь-якому випадку краще, ніж буде просто лежати на рахунку. Давайте спочатку про біржу. Біржа Bitmex – це один із старожилів криптовалютного ринку. І якщо я не помиляюсь, перша біржа ф'ючерсів на крипторинку взагалі. Ну якщо не перша, то точно одна із перших. На той час саме популярний сьогодні Binance навіть у планах не був. На даний момент біржа знаходиться на 10-му місці згідно рейтингу CoinMarketCap. На жаль, торгові обороти біржі падають і вона плавно опускається у рейтингу бірж. Це точно не добре. Також біржа була замішана у скандалах, зв'язаних із відмиванням коштів, а по попередньому генеральному директору ще йдуть суди. Проте, незважаючи на це, біржа працює працювати у штатному режимі. А тепер по позитивному. Біржа не зупиняється на досягнутому, а продовжує розвиватися. За останній рік регулярно збільшується перелік контрактів. Добавили спот-секцію біржі, добавлена секція Earn, тобто пасивний заробіток, добавлена можливість купити криптовалюту за фіатні гроші та інші нововведення. Тобто біржа створює весь функціонал, який присутній на усіх сучасних криптобіржах. І логічна частина цієї екосистеми – це їхній токен BMEX. Звичайно, це потрібно було робити раніше, але добре ж хоч зараз почали. До речі, у Bitmex є ребейти на лімітні ордера. Тобто за додавання ліквідності біржа доплачує вам 0,01%. Це, напевно, остання біржа, яка змогла зберегти ребейти. Мені як алготрейдеру і розробнику торгових ботів це просто ракета. І не так давно вони зробили нульову комісію на спот. Це не назавжди, звичайно, вони так і написали, скоріше маркетинговий хід, щоб отримати більше користувачів. Щодо безпеки, що особливо важливо у зв'язку з останніми подіями з FTX, у Bitmex жодних проблем з виводом коштів ніколи не було. Також біржа ні разу не була зламана. Нагадаю, що біржі вже 8 років, і мало хто таки може похизуватися. Якщо у загальному, біржа доганяє все, що вони упустили, як на мене, має такі шанси догнати. Тим більше, що біржа старожил на ринку і має довіру від користувачів, і вона має всі шанси повернутися на верхні лінійки рейтингу криптобірж. А тепер давайте про токен біржі. BMEX – це токен ERC20. На даний момент накарбована максимальна кількість токенів – це 450 мільйонів штук. Більша частина монет зараз недоступна. Lockup період становить до 5 років. Тут важливо, що токени не карбуються безкінечно, а є обмежена емісія. На даний момент в циркуляції знаходиться 63 мільйони 750 тисяч монет. І при даній ціні капіталізація становить 276 мільйонів доларів. Давайте розглянемо алокацію токенів.
І так, 5% це приватні продажі монет та airdropів на біржі. 20% це продукти та ліквідність. Тобто підтримка ліквідності на споті, підтримка резервного фонду, винагорода для пулу ліквідності. 20% стимулювання працівників. Це заохочення працівників і винагороди за продуктивність. До речі, ця стаття мені дуже не подобається. Дуже великий об'єм токенів просто сумнівно вимивається з проекту і може негативно впливати на ціну у майбутньому. 30% це ріст екосистеми. Для розвитку партнерства, маркетингу тощо. І останні 25% це довгостроковий резерв. Тобто резерв на 2-5 років для майбутнього розвитку екосистеми. Тепер давайте розглянемо, що дає цей токен для користувачів біржі, навіщо ці токени купувати і утримувати учасникам екосистеми біржі. І так, отримання токенів Bitmex дає трейдерам такі переваги. Це знижки на торгові комісії, відшкодування комісії за зняття коштів, привілеї Bitmex, доступ до спільноти і товари, тобто це є VIP-сервіс, ранній доступ до продуктів та інше. Підвищення винагороди за стейкінг. Також скоро буде додавлені такі переваги отримання BMEX, як доступ до IEO, тобто до початкової пропозиції на біржі, і використання токена BMEX для застави. Екосистема поставлена так, що чим більше токенів BMEX у стейкінгу, тим більше розмір бонусів та винагород на біржі. Окрім цього, до кінця 2022 року Bitmex планує запустити механізм щомісячного спалювання токенів для стимулювання зростання екосистеми BMEX. Як висновок можу сказати, що Bitmex – це великий діючий бізнес з великим торговим оборотом і клієнтською базою, тобто це на 100% не шлак. Тобто біржа почала розвиватися і є хороший потенціал для того, щоб учасники екосистеми біржі купували і отримували свої токени BMEX. З іншої сторони, це все не гарантія росту токена. Ріст токена буде у випадку, коли біржа буде підтримувати і нарощувати торговий об'єм і кількість користувачів. Тоді ріст ціни токена буде гарантований, так як буде створюватись дефіцит монет. На даний момент це один з найперспективніших проєктів портфелю Capitalizator Ventures. Попри досить непоганий потенціал, я не буду докуповувати нові монети, а ті, що знаходяться на балансі, як я казав вище, поставлю стейкінг, щоб збільшити їх кількість. Ну що ж, щоб не пропускати нове відео по венчурному портфелю, підписуйтесь на YouTube канал і тисніть на дзвіночок. А якщо відео вам сподобалось, поставте лайк. Дякую вам за увагу і до зустрічі в наступних відео. З повагою, Олександр.